Якщо йдеш, то ти йдеш. Якщо ти зараз робиш 2-3 шага і падаєш, ти залишаєшся.
У нього, бачите, надпись така була на життя без страху, да, жити без страху. Він так жив. Він так жив.
Він завжди був перший в усьому, скрізь.
Я б хотів би подякувати за приклад. Приклад мужності, приклад йти завжди до кінця.
Вадим, він така особа, що якщо десь компанія, то він завжди в центрі уваги, тобто всі до нього тянулись. Танці завжди в нього були в душі. Якщо от подивитися там відео десь є, то Вадим завжди танцює, народні, ненародні, він танцював. Просто що професійно не пішов далі займатися. Він давним-давно для себе ще з дитинства вирішив, що так як ми живемо, він жити не хоче, він хоче набагато яскравішого життя. Військова справа, він і не хотів цим займатися, йому це було не цікаво, а от в цивільному житті там грандіозні були плани.
Быстрее, все, погнали. Вижу четверых, где двое? Оп, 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 пошли, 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 пошли. Давай сразу свешиваем.
Коли ми прийшли на курс КМБ, він прийшов з волоссям, там кудрявий такий. На наступний день почали стригти там всіх, був там армійський барбершоп.
Його підстригли, і одразу якась асоціація, да, там, з волосатим кудрявим хлопцем переросла в лисого кремезного чоловіка. Так?
8-9 клас Вадим був найнижчий хлопчик. Його це дуже дратувало, що всі високі, він низенький. Він почав займатися дуже сильно спортом. Кожен день він бігав, займався дома, в нас завжди там гантельки, щось таке лежало. Ну, він хотів йти в Азов. Очі горять, я хочу саме туди. І в нього вже на той момент була своя якась лінія, що в нас відбувається в країні. Коли був Майдан, я одразу цього не знала, я пізніше дізналась, що він їздив туди, що він теж, ну, в оцих боях, що були десь там, знаходився. І я думаю, що Азов — це не просто так, це був такий підготовлений, свідомий вибір.
Кросфіт і взагалі спорт, він, напевно, нас так і сплочив, тому що навіть на початку, коли ми проходили КМБ, ми були більш підготовлені, ми були спортивні хлопці. Його цікавила качалка, кросфіт, я займався там різними видами єдиноборств, і тому якось ми оце зійшлися. Уже це в нас був заключний період КМБ, і ми здавали 28 кілометрів, нам потрібно було здати, пробігти за окремий період часу. Якщо ти в цей період часу вложишся, ти проходиш. Якщо не вложишся, ти потрібен через деякий час його либо перездати, либо уходиш. І нам залишалося десь 1,5-2 кілометра вже до фініша, і в Лисого в цей період вилетіла ключиця. Це його така травма. А ви повинні розуміти, це спорядження, це повний рюкзак, там 25-30 кілограм, це зброя. Я забрав у нього зброю, підняв його рюкзак, захвативши його, і ми разом з ним добігли до фініша, і тим паче ми прибігли другі з ним. Ми разом з ним пересікли цю фінішну полосу.
Служу українській нації! Рекрут номер 15. Я!
Ну, вони ж свідомо йшли в Азов, вони знали, що вони будуть воювати. Це ж ну, загін такий бойовий, правда? Це ж вони ж не пішли там на друкарських машинках вчитися і газету випускати.
В нашій сім'ї прийнято поважати рішення, яке б воно не було. Ну, от якщо навіть згадати часи, коли він перший раз пішов в Азов, всі знайомі навколо, всі от просто зачем, на що воно тобі треба, куди ти пішов. Мама теж підтримувала, як могла, але, знаєте, коли ти по телефону, да, ти умничка, ти молодець, а трубку кладеш і просто плаче, того що, ну, мама це ж мама.
Це мої перші відносини і перші такі серйозні. Я зрозуміла, що таке відчуття, наче ми вже знаємо один одного багато років. Тобто з перших днів були як рідні люди.
В нього був свій, ну, теж так не план, але чітке розуміння, що це все, його остаточний вибір, що він цілком впевнений в ній, неймовірні стосунки, які багато чого теж переживали, можна так сказати, і в горі, і в радості.
Мені таке, що він вирос десь біля нас, я його знаю вже 100 років. І мене дружина каже, так його впустили, ну просто так, ну, рідний став, просто рідний. Це правда. Це правда. І він нас любив. Правда, пенсія мене називав завжди. Да?
Багато чого не встигли, звичайно, якби ще я думала, що ціле життя попереду. Він дуже хотів дитину, а я все якби відкладала, що треба після весілля.
Аня він зробив пропозицію літом, і це весілля там мало бути таке теж не маленьке, але й не дуже велике. То вони там детальний план робили, як воно все буде, пісні підбирали. Хотіли весною, але трошки не встигли.
Така ситуація виникла, коли він в період Нового року, здається, зламав собі ногу. І він був лежачий, спочатку лежачий, потім ми вже помаленьку з ним виходили, гуляли. І він з цими костелями, з цією ногою, <laughs> нога впереді, він з цими костелями ззаді. Ну, було, звісно, таке зрелище цікаве.
Перелом був такий страшний, що дві пластини положили і 8 шурупів закрутили йому. А дев'ятий ще, щоб не згибалась там нога, сустав такий длинний, дві кості, щоб вона стояла під 90 градусів, ну, щоб вона не двигалась, не рухалась, коротше.
І коли розпочалася повномасштабна війна, в перший же день я вже взяв зброю в руки, і ми пішли працювати. І Лисий же в той же ж самий же день мені зателефонував і каже: друже, все, я йду. Я був в шоці, я йому кажу: братан, ну не гони, у тебе нога зломана, ти на костилях ходиш, почекай якийсь період часу, дай хай нога трохи заростеться, і потім ми з тобою поспілкуємося.
І він кожен божу ніч вставав пасок такий від халату, і він собі розробляв ногу, згибав її. Сукровиця тече з ноги. І він в 2 часа ночі це сидить, кряхтить. Мабуть, робив це вночі, тому що йому, мабуть, було дуже боляче. І він це робив, щоб, може, даже, щоб ніхто й не бачив, як йому боляче.
І я йому запропонував деякий період часу, поки він заживе, щоб він у нас возглавив групу аеророзвідки. Але, каже, є одна умова. І я пам'ятаю це, от як сьогодні я пам'ятаю це, я йому кажу: дивись, друже, ставиш костилі, якщо йдеш, то ти йдеш. Якщо ти зараз робиш 2-3 шага і падаєш, ти залишаєшся. Отака була умова. І щоб ви розуміли, яка це сильна людина, він просто поставив костилі і пішов.
Я говорю, как ти вообще, ну, ні, ну, це ж больше ж, я ж думаю, що це ж вообще. Ми на балкон, йо-моє, дивимося, він виходить такий, ну, вроді, такий з сауни просто, такий розслаблений, такий йде. Я думаю, як же йому боляче до машини. Дійшов, сів і отак поїхав, да.
І в момент, коли він пішов, для себе я зрозуміла, що, типа, блін, він там зі своєю ногою, а я ж щось знаю, я ж можу його врятувати. І для себе зрозуміла, що треба йти, що я вже не можу сидіти, тому що, ну, в мене була така думка, що я десь його врятую.
Расскажи мне, кем ты будешь, когда вырастешь?
Медсестрой.
Медсестрой?
До дівчат, от, наприклад, які зараз йшли служити, він негативно ставився. Ну, він вважав, що ну, якби, що спочатку всі чоловіки якби повинні піти, якщо потрібна потім буде допомога, тоді якби вже жінки.
Мені він так конкретно сказати, що правильно, неправильно вчинили, він би не сказав. А от мама розповідала, коли він з нею спілкувався, то ну, там вона говорить, що ти там думаєш про Яну, та сказав, горжусь.
Був період, коли ми працювали на Світлодарці, та наш саме головний командир, позвавши мене, поставив мені определену задачу відпрацювати по водонапорній вишки. І коли я повернувся, якраз в цей час перейшов Лисий, ми з ним сіли, почали спілкуватися. Я йому так намікнув і сказав, о такій-то, такій-то годині ми будемо працювати, тому дивись обережніше. Він так мене послухав, скажімо так, послухав, війшов, я замітив, що він так ввійшов в себе. Ну все, ми попрощалися, я пішов відпочивати, готуватись до роботи, до задачі. І все, і коли на ранок я встаю, вже готовий, підходити до роботи, мені приходить команда «Відміна». Я так здивувався, думаю, ну, можливо, відміна, можливо, якісь погодні умови, можливо, щось змінилося, можливо, противник змінив тактику і все інше. Якраз так, як цю ніч не спав, трохи відпочив і пішов на позицію до Лисого. І він мені розказує таку ситуацію, що в нього був побратим злодій покійний, це його другий номер на розрахунку СПГ. І вони, коротше, не предупредивши нікого, вийшли, виходить, з СПГ, розібрали водонапорну вишку.
Він завжди був перший, в усьому, скрізь.
Після цього случаю, коли вони це зробили, нікому про це нічого не сказавши, їх зняли з позиції.
Да, ну там десь, може, поведінка шкутильгала, бо такий він непосидючий був, але теж завжди перший.
Получилось так, що його з позиції зняли за те, що він зробив, а коли ми повернулися, то його нагородили за що цієї задачі. І я тоді взагалі випав, я тоді обідався на нього, так, деякий час там ходив, там його підколював, що там, кажу, як там. Якщо не ошибаюсь, він отримав хрест від міністерства.
Щоб ви розуміли, от від аеророзвідки він доріс там за період часу, так, звичайно, не на наступний день, до командира взвода.
Сейчас бы сидел, тренировался б, ходил бы, пил кофе. А так, сижу в мусорке и думаю, как я завтра буду праздновать день рождения. Лысики, что там?
Чесно, навіть він мені таке сказав, що якщо я піду, я вже не повернуся. Я говорю: Вадим, ну ми ж домовилися, що ми на такі теми не балакаємо. Мені кажеться, що він навіть відчував це. Було таке. Казав він мені таке.
Він був командиром першого взводу, я був командиром другого взводу. Їхній взвод на позиції заїхав раніше, вони розпочинали штурм, а ми мали його продовжувати. І він був в одній із передових груп.
Ми в той час попали, скажімо так, штурм на штурм у нас пішов. Ми як штурмували, так і нас штурмували. І нам потрібно було закріпитися, зайняти позиції для того, щоб відбивати ці штурми.
Чуть дальше, на 2 метра дальше.
Пам'ятаю, в той день десь було 6 чи 7 штурмів. І в один із період часу зв'язок з ним просто пропав. Вийшло так, що коли прилетів ворожий снаряд, він йому прилетів зі сторони противника в бік, в бочину. І його викинуло до противника на метрів 15-20. Через то ми не могли його спочатку знайти. По-перше, саме головне, коли я пам'ятаю, визивав на зв'язок, я чув, що десь ця рація працює. Ми орієнтовно хоча б розуміли направлення, куди, де ми маємо шукати.
Починайте, починайте рух, починайте рух, чекаю доповідь.
Противник нас почав обходити по ліву сторону. Я так розумію, вони чули також рацію, так як і ми, і вони хотіли цю рацію забрати, щоб нас прослуховувати. У нас знову почався бій. І, скажімо, напевно, десь за п'ятий раз ми змогли його зацепити, витягнути.
Танчик каже, що його забирали. Кошка. Да. І дуже довго, там біля 5 годин. Все це було, трималось, і поки його не дістали. Ну, вони своїх не бросаємо, це про них, це не про Росію.
Для мене сьогодні велика честь бачити і приймати всіх вас тут. Саме тут ми вшановуємо всіх, хто удостоєний високого звання, звання Герой України та ордену Золота зірка. Це молодший сержант Вадим Лисенков, що командував штурмовим відділенням і брав безпосередню участь в операціях з розвідки місцевості поблизу Бахмута, здобував важливі дані про розташовування та наявність важкої техніки у противника, місцезнаходження складів озброєння.
Всіх, хто загинув за Україну в бою, воїнів, вони всі герої. Всі. І бути воїном жити вічно, цей слоган третьої штурмової, це правда. Це правда.
Так як ішли герої за тебе, свята. За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі!
У нас є виведений один день в році, це вшановування пам'яті загиблих.
Це такий день, щоб навіть молоді хлопці, вони пам'ятали і гордилися тими бійцями, в якому підрозділі вони служать, і стоїть разом в строю в одному з них.
Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! У серці замешкай моєму! У серці замешкай моєму! Зрости мене до ясних чинів! Зрости мене до ясних чинів! У чинах тих хай знайду я смерть! У чинах тих хай знайду я смерть! Солодку смерть у муках за тебе! Солодку смерть у муках за тебе! І розплинуся в тобі! І розплинуся в тобі! І вічно житиму в тобі я! І вічно житиму в тобі я! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Помолився!
Згадалося дуже багато чого взагалі. Що б я йому сказав, не сказав би, це, в принципі, воно залишиться з нами, скажімо. Але в нас були свої якісь мрії, свої плани. Я пам'ятаю, в нього була така мрія побувати в Греції. Тому я все-таки надіюсь, що я його мрію здійсню. Все буде добре.